Так, давайте витягнемо машинку, щоб можна було її трошечки підрозібрати і зрозуміти, що нам треба з нею робити. Оба! Ну і перше, що я хочу побачити, це який в цій машинці бак. Адже в більшості сучасних машин баки пральних машин, в якому знаходиться весь цей барабан, вони суцільні. Тобто вони спаяні ще на заводі і потім їх розібрати просто так неможливо. Тому, якщо потрібно замінити барабан, хрестовину і навіть підшипники, то виробник каже, що треба міняти цілком весь бак. А це дійсно досить дорого. Але ми можемо з цим щось зробити. Так от, я хочу подивитися на цей бак, а для цього знімаємо верхню кришку. Ну і так, бак тут суцільний, тобто спаяний на заводі, тобто він нерозбірний. Але це в тому випадку, якщо у вас немає пилки.